Вітаю, шановне панство! Сьогодні буде огляд на ось таку розумну панель з вимикачами. Це панель від MOES Smart Control Panel Mini, модель називається TPP06. Спочатку про розміри цієї панелі: 86 на 86 мм, товщина 11,5, товщина загальна 35,5 мм. Тобто панель зроблена для європейських підрозетників і підходить ідеально, але на вхід обов'язково потрібно подавати і фазу, і нуль. Якщо в вашому підрозетнику лише фаза, на жаль, це в старих будовах нормальне явище, то, на жаль, скористатись цим пристроєм ви не зможете. Розмір екрану по діагоналі 3,5 дюйма, на екрані є тач-сенсор, тобто можна керувати за допомогою дотиків до екрану. Додатково на панелі є ще три фізичні кнопки. Три фізичні кнопки, вони по замовчуванню під'єднані до реле, тут всередині три релешки. В налаштуваннях можна відв'язати ці кнопки від реле і керувати реле окремо з додатку, а фізичні кнопки використовувати для керування інших пристроїв, що в принципі я і буду робити. Панель має бездротовий інтерфейс Wi-Fi, тобто, щоб підключити і використовувати цю панель, вам потрібен всього-навсього роутер з Wi-Fi, і також додаток або Tuya Application, або Smart Life Application. Нагадую, що це абсолютно два однакових додатки і працюють вони з одним і тим самим сервером. І також нагадую, що якщо ви реєстрували свій аккаунт Tuya на український номер, то ви будете працювати через європейський сервер. Ця розумна панель має також Bluetooth Mesh Gateway для того, щоб під'єднувати до неї якісь Bluetooth пристрої і далі вже передавати інформацію на сервер Tuya. І в цій панелі між кнопками заховано інфрачервоний передавач, тобто через цю панель можна керувати пристроями, у яких є інфрачервоне керування. І не лякайтесь, цей пристрій я зараз заживив від блоку живлення 36 вольт. Споживає він від 0,7 Вт до 1 Вт. Зроблений цей пристрій з двох блоків. На одному блоці це силова частина, там є релешки. Релешки, до речі, керуються 5 вольтами. Самі реле розраховані на роботу струмом до 16 А. Також на силовій частині зроблено блок живлення. На частині логіки є модуль комунікації FNLink 6223A. Він підтримує Bluetooth та Wi-Fi 2,4 ГГц, максимальна швидкість передачі даних до 150 Мбіт на секунду. Не дивуйтесь такій великій швидкості, бо на цей модуль можна передавати також і відео. Під екраном знайшлась флеш-пам'ять від GigaDevice на 1 Гбіт. І також є невідомий процесор від Aneca AK3761 і E128. І, на жаль, про процесор, який тут використовується, інформації взагалі немає. Єдине, що відомо, що у якості операційної системи тут використовується Android. Увімкнув розумну панель і зараз спробую під'єднати до домашнього Wi-Fi. Є англійська мова, польська мова і все, української мови немає. Панель запропонувала під'єднатись до Wi-Fi. Не дивлячись на те, що ця панель може приймати відеопотік, ця панель працює з Wi-Fi 2,4 ГГц. І зазвичай пристрої для розумного будинку працюють саме з мережею Wi-Fi 2.4. Вводжу пароль.
Панель підключилась до Wi-Fi, і тепер цю панель можна додати до Tuya Application. Заходите в додаток Tuya, натискаєте на плюс, і там є просканувати QR-код. Все, пристрій додався. З QR-кодом додавати куди зручніше. Потрібно обрати якусь кімнату, і в мене кімнати не задані, тож я буду поки що обираю всі кімнати. Інтерфейс спочатку буде ну такий собі, не зовсім красивий, але якщо зверху потягнути по екрану, то можна зайти в налаштування, в Setting. Заходимо. В налаштуваннях дисплея можна обмежити яскравість, можна обрати режим роботи скрінсейвера. В мене скрінсейвер буде завжди ввімкнено. Але скрінсейвер можна вимикати через 5 хвилин роботи або ж через 15 секунд роботи. Є режим DND не турбувати. З 22 ночі до 6 ранку буде працювати Power Saving Mode, тобто через 15 секунд активності пристрій буде йти спатоньки. Тобто вимикати екран. Можна задавати звук, вмикати, вимикати. До речі, він може видавати якісь звуки, бо на цей пристрій можна передавати інформацію, наприклад, з дурбелика, тобто з дзвінка, вхідного дзвінка. Персоналізація, тема. І можна яку-небудь тему собі обрати. Давайте оберемо ось таку тему. І також можна обрати скрінсейвер. На жаль, дуже мало варіантів пропонується, але цих варіантів в принципі достатньо для того, щоб працювати з цим пристроєм. Перевіряємо, чи немає оновлень для цього пристрою. Немає оновлень. Bluetooth шлюз по замовчуванню у нього не ввімкнено, спробую ввімкнути і під'єднати Bluetooth пристрій. На екрані є два місця, куди можна додати який-небудь пристрій і керувати цим пристроєм з цього екрану, вмикати-вимикати, але також ці пристрої можна підв'язувати до кнопок, але далі вже потрібно переходити на мобільний додаток і з мобільного додатку керувати цим пристроєм. Внутрішнім реле можна керувати з додатку. По замовчуванню вбудованим реле можна керувати за допомогою кнопок, вмикати-вимикати їх. Але в додатку в налаштуваннях Button Setting можна змінити ці налаштування. Наприклад, обираємо кнопку першу, вона прив'язана по замовчуванню до реле L1, можна переписати її на інше реле, можна запускати сцену, запускати інший пристрій, запускати огляд камери. Тобто, якщо камера яка-небудь підключена, то ви можете натисканням кнопки запустити і подивитись, що там відбувається. Є системні налаштування, можна вмикати і вимикати екран або ж збільшувати яскравість чи зменшувати яскравість. Щоб додати якийсь пристрій, яким можна керувати за допомогою інфрачервоного передавача, потрібно зайти в вкладку Infrared Remote Control. Додати пристрій і шукайте той пристрій, яким хочете керувати. Наприклад, якщо ви хочете додати кондиціонер Cooper Hunter, заходите в кондиціонери, шукаєте Cooper Hunter.
Для того, щоб керувати яким-небудь пристрій за допомогою інфрачервоного передавача, потрібно обов'язково, щоб світло з цього інфрачервоного передавача потрапляло на той пристрій, яким потрібно керувати. І зараз мене просять навести на цей пристрій і клацнути кнопку ON. Якщо пристрій увімкнувся, то натискаєте зелену кнопку Can Control – можу контролювати. Якщо ж не увімкнувся, то натискаєте на кнопку Another One – наступний пристрій. І таким чином через додаток підбирається пристрій, яким можна буде керувати. Вкладка Multimedia Interconnection. І тут можна було б додати відеодзвінок від Tuya, але, на жаль, поки що в квартирі є лише відеокамера Tuya. Тож спробую хоча б додати цю відеокамеру. На вкладці «Інші налаштування» буде статус реле. Можна використовувати для всіх реле одночасно, запам'ятовувати останній статус або ж вмикати, або ж вимикати. Це налаштування використовується в тому випадку, якщо світло вимикають, то якщо воно запам'ятовує стан, то при відновленні живлення стан також відновлюється. Можна налаштовувати як для всіх реле одночасно, так можна налаштовувати для кожного реле індивідуально. І тут також можна керувати налаштуванням індикатору, або їх повністю вимкнути, або вони будуть світитись. На вкладці «Шлюз» можна додати який-небудь Bluetooth пристрій, знову ж з екосистеми Tuya. Спробую додати, в мене є маленький такий термометр, спробую додати. Так, шукаємо пристрій. Я його намагався додати, в мене нічого не вийшло. Затискаю кнопку для того, щоб перейти в режим з'єднання. Все, перейшов в режим з'єднання. Датчик. Спробуємо, може зараз працює. Але, на жаль, чудо не сталося, і він не захотів під'єднуватись до цього вимикача. Сенсор теж туяшний. В інтерфейсі пристрою в додатку Tuya зверху знайдете олівець, натискаєте на той олівець і потрапляєте в меню ще одних налаштувань. В цьому меню можна перевіряти оновлення вбудованого програмного забезпечення, надати спільний доступ членам сім'ї, а також підключити голосовий асистент. Підтримує Alexa і підтримує Google Асистент. На екрані розумної панелі, крім часу, показується також дата та температура і якість зв'язку. Також можна пролистати ліворуч, тут додаються сцени, можна запускати сцени, праворуч, всі пристрої і також є розумні пристрої, наприклад, Security камера. Листаємо знизу і теж є деякі пристрої, які можна керувати. Наприклад, можна керувати термостатом. Він, до речі, Zigbee і підключений через шлюз Zigbee. Добре, що поруч живуть підписники, тож мені дали ще на тест ось таку камеру. Камера від MOES, екосистема Tuya. Біда в цих камер в тому, що вони не передають RTSP потік назовні. Тобто в екосистемі вони без проблем передають потік, а десь назовні, наприклад, на Home Assistant, цей потік отримати дуже важко. Начебто це можна робити через OnVIF, але робити через OnVIF щось це ще те задоволення. Вмикаю, і буде сьогодні ще другий пристрій, це звукова колонка Echo Dot 4 від Amazon Alexa. Колонку в Україні купувати ні в якому разі не... Що відбувається?
О, у нас зараз буде повстання машин. Цікаво, чи є в неї штучний інтелект, чи немає. Колонку купував на німецькому Amazon, купував лише з доларовою чи євровою карткою, не пам'ятаю, бо з гривневою карткою не захотів Amazon працювати, двічі блокував мені аккаунт. Але вдалося купити її через Міс Шопінг, замовив в Україну. До речі, інколи бувають на них дуже цікаві ціни. Так вона зазвичай коштує щось біля 50 доларів, 50 євро. А можна придбати її інколи за 24 євро. Англійська мова, ні російської, ні української немає, тож можна розслабити <clears throat> і вчити англійську мову. І також є проблема з додатком Amazon Alexa, його потрібно встановлювати через APK, з Google Play його не встановити. Камера підключилась, під'єдналась, я її вже додав до додатку Tuya. Досить дуже непогано якість зображення. PTZ це означає, що це поворотна камера, що вона може крутитись в різні сторони. Натискаю на відеокамеру і отримую зображення з відеокамери. Зображення теж передається в досить непоганій якості. Себе показувати не буду, бо олені не голені. Також ці пристрої можна зв'язати і в додатку. Чудово. Натискаю на кнопку. Клас. Алло! В самій панелі немає ні мікрофона, ні гучномовця, тож передавати аудіо не можна. Але з панелі можна викликати камеру для того, щоб подивитись зображення. І також з камери можна передавати зображення на цю панель. Наприклад, цю камеру можна використовувати як бейбі-монітор або ж як відеопанель для дверного дзвінка. Раз-раз. А от з мобільним телефоном та звуком проблем немає. Розумна панель, налаштування, контроль сторонніх голосових, Alexa. В мене вже зв'язано з аккаунтом Alexa, тож я ж можу керувати, і я вже цей пристрій додав до аккаунта Alexa. Спробуємо. Alexa, turn on switch 1.
Okay.
Switch. Ці свічі, перемикачі, релешки промарковані switch 1, switch 2, switch 3. Alexa, turn on switch 2.
Okay.
Alexa, turn off all switch.
Okay.
Alexa, turn off switch 1.
Okay.
Alexa, turn off switch 2.
Okay.
Тобто одразу всіма свічами керувати не можна, щоб одразу все вимикати або вмикати, а ось по одному свічу керувати можна. В будь-якому випадку через Alexa можна керувати пристроями Tuya і також можна отримати інформацію з пристроїв Tuya на Alexa. Коли підключалась відеокамера, то під'єднував до аккаунта, то Alexa мені сказала: "Вітаю, знайдена камера". Серед команд, які можна використовувати з цими свічами, всього-навсього дві команди: Turn on the switch, якийсь там switch, або ж Turn off, або ввімкнути, або вимкнути. Керувати камерою з допомогою Alexa поки що в мене не вдається, але я думаю, що про це може бути окреме відео. А ось до Home Assistant я його ще не під'єднував. Заходимо в налаштування, інтеграції, додати інтеграцію і шукаємо інтеграцію Tuya. Є в мене дві інтеграції. Tuya інтеграція — це офіційна інтеграція від Home Assistant, а є також інтеграція Tuya Local. Tuya Local – це кастомна інтеграція, вона встановлюється через HACS. І не плутайте її з Local Tuya. Заходжу на Tuya на звичайну інтеграцію, і вона просить в мене ввести user-код. User-код знаходиться в меню "Я", тобто в меню профіля. Зверху є коліщатко для налаштувань, обліковий запис і безпека. І там в самому низу ви знайдете user-код. От саме цей код і потрібно використовувати. Біля коліщатка є QR-сканер, і потрібно скористатись цим QR-сканером, підтвердити вхід, надіслати. Звичайна інтеграція Tuya знайшла кілька пристроїв, і я бачу, що є панель не підтримується, що є в принципі цікавим. Давайте спробуємо. Обираю приміщення спальня і спробую закінчити. Дивлюсь Tuya, 6 пристроїв і розумна панель. І, на жаль, поки що панель не показує жодних сутностей. Потрібно дати деякий час, там буквально кілька хвилин, може, сутності з'являться. Чекаємо. На жаль, через хвилину сутності не з'явились, тож спробуємо інший шлях Tuya Local. Додати пристрій, обираємо інтеграцію Tuya Local, хмарне налаштування пристрою Smart Life і знову потрібно ввести код користувача. Скануємо за допомогою додатку Tuya і підтверджуємо вхід, і тут також потрібно натиснути кнопку "Надіслати". Підтверджуємо, надіслати. Обираємо пристрій і, на жаль, в переліку пристроїв цієї панелі немає, тож спробуємо третій шлях. Третій шлях додати Wi-Fi туєшний пристрій – це знову ж скористатись інтеграцією Tuya Local, але інформацію про пристрій надати вручну, і ось тут починаються такі танці досить серйозні з бубном. Тут потрібно буде вказати деякі параметри, наприклад, Device ID, IP-адресу пристрою, локальний ключ пристрою Local Key, і також доведеться трішки пошаманити з версією протоколу, де взяти Device ID. Для того, щоб отримати Device ID, можна скористатись додатком Tuya.
В інтерфейсі кожного пристрою зверху буде олівець, натискаєте на нього і вже далі обираєте інформацію про пристрій. Віртуальний ідентифікатор – це є Device ID. Його можна звідси взяти, а є ще одне місце, де можна взяти цей Device ID. Також тут є IP-адреса, і IP-адресу можна додатково подивитись повністю. Інколи показується IP-адреса не пристрою, а IP-адреса взагалі ваша IP-адреса зовнішня. Тож інколи адресу пристрою можна подивитись на роутері. Але з IP-адресами туяшних Wi-Fi пристроїв є один неприємний момент. Якщо в будинку пропадає електрика і через деякий час відновлюється, то є дуже велика вірогідність того, що IP-адреса також буде змінюватись. Тож вам потрібно буде знайти, як в вашому роутері прописати статичні адреси, тобто закріпити адресу за MAC-адресою. І в такому випадку, коли буде пропадати електрика, потім відновлюватись, IP-адреса буде залишатись тою самою, і Tuya Local не буде губити цей пристрій. Саме складне – це отримати Local Key. На GitHub Tuya Local є інструкція, як отримати цей Local Key. І, як на мене, інструкція вимагає надто багато вхідних параметрів, щоб користуватись саме цією інструкцією. У Tuya є платформа для розробників, можна до неї підключитись і підв'язати свій аккаунт. В меню Cloud ви обираєте Development, потрібно буде створити проект і до цього проекту підв'язати ваш аккаунт. Детальну інструкцію роботи з Tuya Local краще все ж таки подивитись в відео про Tuya Local. Як тільки до цього проекту ви підв'яжете свій аккаунт Tuya, вам буде відкрито доступ до ваших девайсів. І тут ви також побачите Device ID вашого пристрою. Копіюєте Device ID, заходите на Cloud API Explorer і вже тут шукаєте Device Management. А вже далі в Device Management обираєте Query Device Detail in Bulk. Вводите Device ID і можна отримати всю інформацію про цей пристрій. І саме тут в результаті ви отримаєте Local Key. Копіюєте його, тільки копіюєте без лапок, він виглядає дуже дивно, і вставляєте цей ключ в полі Local Key. Далі можна натиснути кнопку «Надіслати», і якщо пристрій додався, то все добре, якщо не додався, потрібно обрати іншу версію протоколу. Саме ця панель запрацювала з версією протоколу 3.5. Після додавання з Home Assistant можна керувати свічами, вмикати-вимикати. Можна змінювати деякі налаштування, Mic Enable пише, що дозволити мікрофон чи не дозволяти, але таке враження, що мікрофона все ж таки на цій панелі немає. Якщо на розумній панелі кнопки будуть залишатись прив'язаними до реле, то можна контролювати в Home Assistant натискання кнопок. Зараз натисну кнопку 1, і як ви бачите, свіч спрацьовує, тож реально ці натискання можна потім використовувати і в Home Assistant для якихось автоматизацій. І я чудово розумію, що додавати пристрої через Tuya Local це досить складно, але тут нічого не вдієш. І ось на цьому відео про цю панель буду завершувати. І от що мені в цій панелі не зовсім сподобалось, те, що не можна налаштовувати час DND. Крім цієї панелі, у Tuya є купа інших панелей. Наприклад, є ось така панель з вбудованим Zigbee хабом. В цій панелі є мікрофон, і також тут є вбудований помічник Alexa. І ось на цьому точно все.